Добрий день, шановні батьки, добрий день, самі найкращі діточки. Сьогодні з вами ми будемо описувати картину, зимові пейзажі, а також послухаємо оповідь. Давно це було. У селах під солом'яними стріхами стояли хатинки. Маленькі віконця, наче здивовані оченята, поглядали на рідні подвір'я. Жили в тих хатинках наші прадідусі і прабабусі. Жили собі у злагоді, тихо, неквапливо, особливо взимку. Якось пізнім вечором йшов стежиною повз сільське подвір'я художник, щойно випав сніг. Він скрипів під ногами, переливався срібно-голубими барвами під місячним сяйвом. Ураз художник уповільнив ходу і зупинився, вражений тишею та красою зимового вечора. Зупинився, послухав, придивився. Побачив він заквітчені інеєм дерева, хатинку під пухнастою шапкою снігу, з-під якої блимали гарячі вогники віконець. Замилувався. Помандрував його погляд за вогниками аж на самісіньку гору, де відпочивав стомлений роботою вітряк. І здалося йому, що хатинки танцюють повільний новорічний танок. Відчув художник мінливу тишу, все затихло, не ворухається. Золотий місяць гойдався, ніби наспівав пісеньку для зірочок. Спи, моя зіронька, спи. Прийшов художник додому і намалював живописну картину чарівного сільського пейзажу. На цьому все. Я сподіваюся, що вам сподобалась ця розповідь про українське село, про зимові ночі в Україні. Всім мирного неба, всім міцного здоров'я і гарного настрою.
Тому святий Миколай на всякий час помагай.